Друзі, колеги, всім мої вітання. Зараз під'їдемо до поля, до кукурудзи. У мене трошки є дилема. Бачите, ідеальні умови для вегетації, коли немає бур'яну. Кукурудза не любить, коли біля неї є сусіди. Ну, ось дивіться, те, що я знайшов, оце ось такий бур'ян, це лобода. А далі нема ніде нічого, абсолютно. Чистенький, чистенький ґрунт. І що робить, Бог його знає. Я думаю так, пройду гербіцидом через пару днів, поки дощу не пройшло. Зменшить трошки норму, зекономлю гроші і трошки менше буде стресу для рослини. А якщо піде вже друга хвиля бур'яну, то ми спрацюємо механічно КРН-кою. Дощ буде у нас через 2 дні, тягнуться може на недільку. І відповідно наші рослинки переростуть до п'ятого листка. П'ятий, можливо, й шостий. А це вже б не бажано б заходить гербіцидом, так як ми зробимо рослині серйозний стрес. Чого не хотілося б. У кого будуть які поради, напишіть, будь ласка, в коментарях. Було б дуже-дуже цінно і корисно, я думаю, не тільки для мене, а й для багатьох аграріїв, які мають таку ситуацію. А оце у мене таке мінне поле. Бачите, я тут помінірував, помінірував і там помінірував. Ото таке, трошки попідрізав дерева, трошки розчистив, щоб можна було нормально проїжджати. Але роботи тут ще не початий край. Та ну, все ж не вхватиш, все не встигнеш. Головне, що на полях ми справились, все засіяли. Залишається тільки захист, ЗЗР. І ждемо жнив, як не крути. Погоди й жнив. Так що, друзі, попередньо такий фон. Кому подобається, ставте лайки. Ми трудились, старались. Колектив у мене молодці, справилися. Я не знаю, як у кого. У нас хлопці з 4 ранку на полі. Я ще сплю, народ уже в полі працює, сіє, все контролює, просівів в мене немає жодних. І сіяли по 30-35 гектарів у день, справлялись чудово. Плюсом був ще один фактор, що ми заправляли рідкі добрива, в нас не було затримки по заправках, не було простоїв. 1,5-2 хвилини, бачок повний, 150 літрів на гектар і поїхали сіяти. Так що, друзі, кому сподобалось, ставте лайки, а ми працюємо далі. Хоч у нас і виходний сьогодні, все рівно роботи вистачає. Так що так, всім добра. Народ казав, Гаспардо і УПС практично однаково сіють. Ну, я, по крайней мере, по викладці <laughs> разниці особо не побачив. Імениті сівалки типа Хорш теж не зовсім так прям ідеально, що тютелька в тютельку викладають. Є теж свої недоліки в кожному агрегаті. Так, ну нічого, сьогодні дивимося про плюси. Так, відстань 27, тут відстань 25. Тут відстань 32. Оце вам розкладка сівалки Гаспарду. Нам треба на Precision Planting, щоб зерничко в зерничко, глибина чітко. То, звісно, було б ідеально. А цю оставимо для себе, для невеликих площ. Вона надіжна, проста і дуже-дуже зрозуміла. Настроїмо зараз сівалочку і вилітаємо. Попереду ще сотеньку треба відсіяти. І я думаю, що все буде благополучно. До речі, мене питали, з чого почати свій аграрний бізнес. Я думаю, що з такого більшість аграріїв і починали. Приблизно з такого. Саме головне, щоб таким не закінчували. Бо якщо таким закінчували, то це, считай, трошки фіаско. Що ж, всім добра, працюємо далі.